Акумуляторна машинка для стрижки з різними насадками. Ось ми бачимо, по-перше, насадки для стрижки, якщо ми хочемо постригти. Можемо вмікнути. Тут є перший режим, другий. Ось так воно виглядає у нас по якості, можете подивитися. Тут ми заряджаємо. Ну і все, в принципі, на машинці більше нічого немає. Також у нас є ось і різні насадки. Ось так вони виглядають у нас. Перша, друга, третя і четверта. Стільки насадок. А також є вони ще різних типів. Ось можна подивитися, які можна замовити. Тут не тільки такі варіанти, але ті також популярні, тому що добре продаються на маркетплейсах. Тому, кому потрібен опт, можете перейти в опис, там є посилання на телеграм-канал і можна замовити дані машинки. Також в комплекті у нас іде ось щіточка і масло, кабель для зарядки, і у нас іде ось така підставка, куди можна все скласти і поставити в зручне для вас місце. Також є ще схожий варіант, ось така модель, дивіться, ось так вона виглядає. Тут у нас насадки, якісь там характеристики можна почитати. Також є багато дуже різних, наприклад, навіть є ось такі моделі, також їх можна замовляти. Якщо потрібна якась інша модель, просто напишіть в менеджерові, скиньте фотографію, яка модель вам потрібна, і менеджер вам відпише кількість та ціну.